І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами покрутимо ось такий от у нас розіграш сьогодні вийшов. Розіграш. Івент на злив вільного досвіду. Так, я трішечки гру тихіше зроблю, щоб вона не заважала. Е, івент на злив вільного досвіду. Ось такі коробочки сьогодні будемо відкривати. Такі от, на жаль, нас не вийде повідкривати. Хоча тут машини такі доволі, ну, як непогані. Ну, тобто всі вони в мене були, крім рамф другий і пе зет чотири, пе зет п'ять шість. Тому... А тут що у нас може випасти? Ну, тут пісочні машинки, але за них компенсація, в принципі, непогана. Тому можна трішки підзаробити. І може, звичайно, випасти снігова куля, на яку, до речі, шанс у нас. А, ось тут, напевне, вона снігова куля. А, о, піщана куля. два відсотки. два відсотки у нас на піщану кулю шанс. Тому е, якось так. Сьогодні повідкриваємо, побачимо, чи є взагалі сенс відкривати. Спочатку е, в мене зільємо мільйон двісті вільного досвіду, а там буде видно. Давайте. Перший контейнер у нас поїхав. І що тут у нас? О, нічого. Прикольно. Добре. Тут ми можемо відкрити цілих п'ятдесят контейнерів по п'ятдесят е, тисяч вільного досвіду, тому, в принципі, можна не шкодувати. Другий контейнер і камуфляж Тундра. Це, до речі, уже цікаво. На ІСУ сто п'ятдесят два я заради такого камуфляжу її навіть прокачаю. Добре, третій контейнер. Мене радує те, що ціна на контейнери не росте, що, в принципі, дуже круто. Третій контейнер пустий. Давайте четвертий контейнер. Е, до речі, діліться в коментарях вашими результатами відкриття цих контейнерів. Як багато ви відкривали і скільки вам вдалося взагалі підняти на цьому івенті. Я насправді сподіваюся, що мені випаде хоча б одна снігова куля. Це буде прямо, ну, шок-контент, точніше піщана куля. Привик просто, що цей івент був в основному зимою. О, п'ятсот золота, це вже непоганий початок. До речі, відкриваю цей івент перший раз. Перший раз. Чому перший раз? Тому що до того я танки активно не грав. І вільний досвід в основному витрачав на е, цю прокачку гілок. Тому якось так.
Тому якось так, а це прямо заморочився, назбирав вільного досвіду і вирішив трішечки повідкривати ці скриньки. І я думаю, що це було б непогане рішення. РУ двісті п'ятдесят один. Шикарний просто камуфляж, який я застосую е, в майбутньому, тому що РУ в мене, звичайно, є двісті п'ятдесят один, але е, ну, на відео вже це робити не будемо. Давайте. Витратили, до речі, вже з вами сімсот тисяч, сто п'ятдесят золота. По суті, із прикольного ми отримали два камуфляжі легендарних, доволі класних два легендарних камуфляжі, і... О, танчик новий отримали ще. Нормально. Два легендарних камуфляжі, один танчик і шістсот п'ятдесят золота. О, ще один. А, це обвіз. Це обвіз. Ну, обвіз цей ем джі нуль вісім такий собі, в принципі, але піде, в принципі, хай буде. В колекції згодиться, можливо. Ще один ем джі. А тут взагалі якісь ще обвіси, крім ем джі, випадають. ем джі, Тайга це Су сто п'ятдесят два. Оце на... А, це на РУ. Це на ей ем ікс п'ятдесят сто. Ну, в принципі, він прикольний, але в мене є цікавіший з Battle Pass, тому він мені не потрібен. Ісу і степи. Степи це на Іс. О, слухайте, я ж заради такого його б собі навіть повернув назад до ангару. Добре. Давайте продовжувати відкривати. Ще в нас тридцять два контейнери цілих, насправді. Неймовірно, неймовірно, знову ж таки. Мені цікаво, є люди, які там десь по десять цих... Це що? А, це на ай ем ікс. От бачите, тільки сказав про цей камуфляж, він одразу випав. Мені цікаво, є люди, які там прямо купу всього з цього івента повибивають? Ну, сто відсотків є люди, які там по десять цих снігових куль повибивали. Я он уже відкрив практично половину контейнерів і нічого майже не отримав. Ну, тобто... Хоча, напевно, мільйон вільного досвіду це все ж таки вартувало. Якщо рахувати з тим, що я зливав на оцьому Luxury Lounge події, е, вільний досвід, то, напевно, все-таки тут не так е, файно сипле, хоча це ще треба порахувати. Так, добре. Давайте будемо зливати, тільки що зливати. Десь тут сертифікати ці були, ось вони, легендарні. Обміняємо, давайте, три ще сертифіката. Так, виходить у нас е- мільйон. Мільйон? Стоп, а чому так мало? А, ну, в принципі, ні, стоп. Я думав, більше буде. Стоп, я ж обмінював щойно. триста п'ятдесят, сімсот. Чомусь так мало, почекайте. триста п'ятдесят плюс триста п'ятдесят, сімсот. А, ні, все правильно. Я, я дурень просто, ви вибачайте. Так, добре, продовжуємо відкривати.
Давайте. Нічого. Знаєте, потихеньку мій ентузіазм пропадає. Ну, в принципі, це логічно. Степи. О, на Іса випало. І що ми, до речі, що ми ще не вибивали з вами на тайгу на Су сто п'ятдесят два? І, в принципі, всі легендарні камуфляжі ми, рахуйте, з вами зібрали. Дякую, в принципі, що не повторюються камуфляжі. Це насправді дуже файно. Буду, до речі, поступово обмінювати сертифікати на вільний досвід, тому що не бачу сенсу обмінювати їх багато, щоб він потім в мене тут лежав і в мене була спокуса його витратити. Ну давай, кульку, давай, піщану кульку, ну що, гра, ну невже тобі так важко мені підкрутити, ну дійсно, ну. Ну, сто ти-, по сто тисяч, вісімнадцять контейнерів залишилось. Це кошмар, народ, це реально кошмар. Мені здається, в мене, от саме в мене якісь антирекорди в відео будуть. Жодної кульки не вибив. Золота майже не заробив. Класно, слухайте. Танки також не падають. Ну, супер, просто реально, ну кру-, круто, круто, реально. А я ще, знаєте, думав, думаю, заробимо більше золота, можливо, ще ці контейнери повідкриваємо. Тут же ж також шанс на снігову кулю є, тільки він, е, піщану кулю, тільки він уже п'ять відсотків. Але не так сталося, як гадалося. До речі, камуфляж на Т п'ятдесят сім Heavy, В З сто двадцять один. А, ну, коро-, коротше, що, що я буду дивитися, давайте. Продовжуємо витрачати вільний досвід. п'ятсот. Ну, слухайте, п'ятсот це вже більш-менш непогано насправді. Давай, гра. Ну, підкрути, ну, будь ласка, давай. Ну, дай хоча б одну цю піщану кульку. Ну, десять контейнерів, одинадцять контейнерів залишилось. Це одинадцятий. Ну, давай. Ну, дай піщану кульку, ну, гра, ну, ну, не жмись, слухай, ну. Ну, цей вільний досвід так-то не так просто фармився, насправді. Я скільки контейнерів відкрив, я скільки сюди, скільки часу свого витратив, і не тільки часу. Давай, гра. Тундра. Ще один на ІСУ сто п'ятдесят два. Мені їх засолювати чи що? Кошмар, шість контейнерів залишається. Народ, це просто, я не знаю, це, це... Ну як це називається? На, не вистачає. п'ять ще. В принципі, обміняємо тоді ще один цей сертифікатик. Ой-ой-ой-ой-ой, я прямо розчаровуюсь. Ну давай, ну дай хоча б одну цю піщану кульку, ну. Супер, ну нарешті! Так, реально, супер. З сорок п'ятого контейнера, народ, вона мені випала. Можливо, ще одну даси. Супер! Та ну та ти що? А може ж ти ще й третю даси мені? Давай ще третю. <laughs> Давай, давай ще третю, будь ласка. Ай-яй-яй. І остання скринька. Ну давай, давай ще третю. Давай третю.
А, дивіться, прикол, можна далі відкривати. Прикольно, прикольно. Так, а що тут у нас? А, це типу грандіозний контейнер. Добре, давайте спробуємо вибити і ще який би танк я собі хотів. Та по суті, я хотів би будь-який танк, будь-яких два танка, які би не повторювались. Добре. Давайте. Відкриваємо з вами піщану кульку. Давай, поїхали, давай. Давай! Прямо гра, не підкачай. Відпад, збери їх усі. Е, ес те ер ве ка, супер! В мене її не було. Ай, класно! Ще й квест випав. Та ти що? Ну що, панове, відкриваємо з вами ще одну піщану кульку. Поїхали! Давай. Давай, давай те, чого в мене не було. Будь ласка, збери їх усі. Ну, в принципі, поганий квест. ве зе сто чотирнадцять. В мене його не було, тому супер, супер. Народ, нам підкрутило, та ви що, нам підкрутила гра. Три відпади відкласти поки що. І це також відкладемо. п'ятдесят боїв зіграти, відкладемо поки що. Народ, нам підкрутила гра. Ви розумієте, нам гра підкрутила. Та ви що? Два красені в мене вже є в колекції. Добре. Панове, відкриваємо з вами п'ять чорних скриньок першого рівня. Поїхали, давайте, поїхали. Їдемо. Давай. Хочу вибити пару скриньок хоча б другого рівня, щоб дійти спробувати до третього, але, ну, це вже як гра вирішить. Давай, не підкачай, ну. чотириста, ну це, це максималка, але слаб, слабувато, слабувато. Остання скринька, давай, давай другий рівень. Хе-хе-хе, не дасть, не дасть. Добре. Панове, відкриваємо з вами три контейнери «Збери їх усі». Поїхали! Давно мені з них нічого не падало, десь, напевно, останніх контейнерів сорок, ну, тридцять-сорок десь так, я їх відкриваю, мені нічого не падає. Давайте. <laughs> А може й не випаде, до речі. А може, до речі, й не випаде. Класно! Супер! Обожнюю ці контейнери. Ех, добре. Висновок. Ми з вами в величезному плюсі. Знаєте, пес із ним, як то кажуть, я зілью повністю всі свої сертифікати, які в мене є. Ці, можливо, навіть ці позливаю. Звичайно, це з точки зору економічної взагалі неграмотно, але, ну, в принципі, це злив ресурсів, тому поїхали. Давайте зливаємо все сюди і будемо ще відкривати контейнери. Можливо, нам ще хоча б одна скринька ця випаде. Треба, до речі, буде підрахувати, скільки я їх відкрив. Ну, я п'ятдесят відкрив. Це, в принципі, непогано. Е, дощ випав, камуфляж. Давай, давай, гра, ну давай. Давай, ну не підведи мене, давай. Буду дуже вдячний тобі, ну. Дай хоча б ще одну е, цю, як його, вже забув, е, піщану кулю. Давай, гра. Просто зроби мені контент, зроби мені сьогодні день.
Зроби мені просто день. До речі, я в кінці відео порахую, скільки я... Можливо, табличку це зроблю. Можливо, на монтажі вже це буду рахувати. Ем ге. А, дай мені хоча б скулю, будь ласка. Грай. Я скільки вільного досвіду витратив. Але, в принципі, я отримав ес те ер ве ка. Знаєте, який я танк хочу звідси забрати, спробувати? Це, звичайно, дуже, е, дуже нагло, скажімо так. Ну, хочу забрати цей сто чотирнадцятий ес пе два спробувати. Але я знаю, що, скоріш за все, мені не випаде. Ну, слухайте, я хотів би будь-який ще хоча б один танчик звідси забрати. Тут всі танки, які залишились, вони мені дуже сильно подобаються. Всі. Я будь-який собі танк хотів би. Ну, напевне, з восьмих рівнів то дуже сильно хотів би собі ка пе зет нуль сім ар аш і Химеру. Ну, ще Су можна взяти, хоча в мене, в принципі, є Скорпіон, вони плюс-мінус схожі. Ну і тут решта не так багато танків залишилось. Так, давайте, давайте, продовжуємо відкривати. Ай-яй-яй-яй-яй, давай, ну давай, гра. Я прямо, чесно, дуже сильно хочу ще одну кульку. Ага. Непогано, еф це ем, пак сорок, в принципі, непогано, це золото. Це, це круто, насправді так. Це, це реально непогано. Треба буде тоді, наскільки я знаю, ще зимою подібні івенти проходять. Треба буде ще до зими нафармити ще десь плюс-мінус стільки свобод... вільного досвіду. Вілки, як я називаю, але вільного досвіду. Ми, в принципі, нікуди не спішимо. У нас, в принципі, це вільного досвіду треба буде ще скільки ж нафармити, а то і більше в будь-якому випадку. Давай, ну давай, ну, ну не підводь мене, гра, ну. Контейнери закінчуються, ті, які я зможу ще повідкривати. У мене не так багато вільного досвіду. Давай, ну давай. Давайте, ваші ставки. Витягну я ще хоча б одну кульку чи ні? Напишіть в коментарях. Так, а тим часом у нас тут не так багато контейнерів залишається, і, в принципі, в мене, по суті, і досвіду не так багато залишається. Давай, не підкачай. Ну давай, ще одну снігову... Ой, піщану кулю, гра. Давай, я знаю, ти мене чуєш. Будь ласка, піщану кулю, давай. Не дасть. <laughs> Вона чує, але вона не хоче це, це показувати. Давай. Ну, нам залишається, до речі, ще два контейнера. Напевне, можливо, три. Угу. Ай-яй-яй. М-м, добре. Давайте подивимося, що ми ще можемо злити. В принципі, давайте, добре, позливаємо це. Тут у нас скільки? двадцять вісім тисяч дають за один. Давайте ми з вами зільємо. І, в принципі... А, напевне, я дарма декілька ще злив. А, так, добре. Що тут ще можна, в принципі, таке злити? Це срібло, срібло, срібло. Це нам не потрібно. Це золото, це нам також не потрібно. Це чотириста... чотириста золота? Слухайте, не знав.
Досвід вільний, но тут мало, мало, мало. Я не буду просто ці колекційні предмети зливати, не бачу в цьому сенсу, ні найменшого. Насправді, тому якось так. Добре, давайте повертаємося до нашого івенту. Тут у нас залишається ще два контейнери. Поставте лайк, підпишіться на канал. Давай, давай, гра, давай мені снігову кулю. Гра каже, що я занадто багато хочу. Дай мені снігову кулю, будь ласка. Ну, останню, піщану. А. Ясно, через те, що я казав снігову кулю, гра така вирішить, гра така думає, яку він снігову кулю хоче. Дам йому я... Не дам йому я тоді нічого. Добре. Давайте тоді підведемо підсумки. Підсумки, підсумки. Легко сказати, це треба сісти і проводити калькуляцію. Добре, давайте подивимося, можливо, тут ще щось цікаве є у нас в магазині. Ну, я отримав дві, два танка дев'ятого і десятого рівня. Причому, що ес те ер ве ка, я знаю, це доволі крутий танк. На рахунок ве зе я реально не знаю, я мало що про нього чув. Давайте, до речі, навіть зараз подивимося на цих красенів. Збірна націй і Китай. Ем, закріпимо це, закріпимо це, а це відкріпимо. І ось так. Ось цих два красені, які мені випали. М, давайте камуфляжик зразу на них. Ем, давай, прогружай. М, та ти що, який класний камуфляж легендарний на неї. А, я не можу просто, я дуже люблю камуфляжі в цій грі. Раніше якось їм уваги не приділяв, та ви що, ви гляньте, яка вона гарна стала. А тут... А тут, у, який суворий самурай. Та ти що, я вам, я вам кажу, це просто не знаю. Кіборг-убивця. Кіборг-ліквідатор. Слухайте, а можна, наприклад... Ладно, гаразд, це вже я за кадром вирішу. Ну і з такого мінімуму, знаєте, що нам повипадало? Це, в принципі... Зараз я скажу, це танчики ці. Коротше, ми з вами отримали ще дві тисячі золота, і ще ми отримали два танка. Танки третього, четвертого, по-моєму, рівня. Давайте навіть виберу їх. Так, ось цей пак. От за скільки я його можу продати, я вже не згадаю. дев'ятсот п'ятдесят. Хм. Ну, гаразд, добре. Продаємо його за дев'ятсот п'ятдесят. І ось цей танчик у нас, він у нас тисяча двісті. Тобто, ну, дивіться, скільки золота вже ми отримали з вами. Це прямо, чесно скажу вам, це просто казково. Тобто, ну, підняв реально золото, ну, було дві тисячі, точно знаю, а зараз е, сім тисяч. Коротше, зараз я підіб'ю калькуляцію і до вас повернусь.
Коротше так, народ. Порахував я це все. Це було зробити доволі просто, тому що цифри, в принципі, круглі, а круглі цифри рахувати я люблю. Сумарно ми з вами витратили чотири тисячі чотириста п'ятдесят вільного досвіду. Що ж ми отримували за цей вільний досвід? Відкрили, до речі, ми з вами сумарно сімдесят шість контейнерів, і за ці сімдесят шість контейнерів ми з вами отримували купу легендарних камуфляжів. Ми з вами заробили чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят золота. Також ми з вами отримали два танка колекційних дев'ятого і десятого рівня. Один із яких це ес те ер ве ка, доволі хороший танк, а другий, я не знаю, наскільки він добре буде гратись, ще й в легендарних камуфляжах. В принципі, якось так. Я, до речі, не згадую ті пісочні танки, тому що я їх зразу продав і порахував уже, скільки в мене золота вийшло. Тому якось так. Ну а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, діліться результатами в коментарях і чи крутили ви взагалі цю руле, е, чи зливали ви взагалі вільний досвід. На цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!